Тему лагідної українізації сколихнув колишній Вікторії Варлей Тарас Цимбалюк. Далі в відео я вам покажу, як дівчата з «Холостяка» і далі лобіюють російську мову. От скажіть мені, скільки ще повинно загинути, щоб українці припинили прославляти язык, тим паче, коли нас вбивають, бо ми українці?
Я сьогодні отримала дуже багато відповідей і повідомлень на свою сторіс про дівчину, яка написала мені про російську мову, про російськомовних українців. Отримала повідомлення від людей з Херсону, з Бахмута, з Маріуполя, з, зі Східної України. І всі вони пишуть, що наразі вони переходять на українську мову, але все ж таки їх бабусі і дідусі, вони все своє життя розмовляли російською, тому з ними вони продовжують говорити російською, і я, якби я вважаю, що це нормально, не можна цькувати один одного за мову. Це якесь, ну, це якесь примітивне для мене мислення, і я дуже рада, що всі ці люди себе сьогодні проявили якось в коментарях, оці всі агресори, і вони всі, звичайно, вже в бані.
Барсетки. Я зробила щось дуже е, авантюрне, скажімо так, crazy.
Crazy.
Але я думаю, що це було правильне рішення.
Сто процентів.
Державною, будь ласка.
Сто відсотків.
Дякую.
Последний день в Майами провожу очень плодотворно. Посмотрите, кто у меня в гостях. Марина. Многие, наверное, ее знают. <laughs>